Вітаю вас, вельмишановне товариство, любителі та знатоки історії України. Я, Гречанівська Лариса, методист комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради, керівник історико-краєзнавчого гуртка, вітаю вас на нашому черговому випуску програми «ТиДень. Година історії». Наша сьогоднішня зустріч присвячена історії української розвідки та контррозвідки, починаючи з часів України Русі. Бажання знати якомога більше про своїх близьких і далеких сусідів одвічно властиве людям. Тому вже на зорі історії людства робились спроби пізнати життя інших народів і країн. Своєрідна розвідувальна діяльність притаманна людям, починаючи з кам'яного віку. І хоча справжня професійна розвідка є надбанням людства нових часів, розвідувальною діяльністю наші пращури займались у всі часи. У часи України Русі розвідкою в першу чергу займались купці, дипломати, мандрівники, паломники. Особливо це було актуально на візантійському напрямку, оскільки з Константинополем київські князі водночас і торгували, і дуже часто воювали. Так, наприклад, три великих походи київських князів на Константинополь випали саме на ті часи, коли Візантійська імперія була найменш готова до цього. Зрозуміло, це було не випадковості, а результат ретельної праці княжих, купців, шпигунів. У вісімсот шістдесятому році київський князь Аскольд здійснює дуже успішний похід на Константинополь. Запорукою успіху походу Аскольда був влучно обраний момент. Він припав на час великих труднощів у суспільному та політичному житті Візантійської імперії. Араби тиснули на неї заходу зі сходу. Напередодні навали флоту Аскольда імператор повів сорокатисячне військо вглиб Малої Азії назустріч цьому ворогу, арабам. Одночасно він послав майже увесь свій флот до острова Кріт для боротьби з піратами, що стали тоді господарями Середземного моря і дошкуляли візантійським торговельним кораблям. Місто залишилось майже беззахисним, і в разі ворожого нападу городяни могли сподіватися не стільки на численну залогу, скільки на могутність оборонних стін, ну, яких до того ніхто не зміг здолати. Ніхто. Історики звернули увагу також на те, що велетенський залізний ланцюг на численних поплавках, а зазвичай він перегороджував шлях до Золотого Рогу, Того дня, коли руські лодії наближались до Константинополя, не був натягнутий. І тому аскольдові човни безборонно увійшли до бухти. Здається, це єдиний випадок в історії Візантії, коли з невідомої причини ланцюг не був піднятий при наближенні ворожих суден. Навіть коли в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році турецький султан Мухаммед взяв в облогу вже знесилений Константинополь, і тоді ланцюгом зачинили вхід до Золотого Рогу. Тому є підстави вважати, що Аскольд мав спільників у візантійській столиці. На той час Аскольд був володарем невеликого Київського князівства, розташованого в середній Наддніпрянщині. Його економічний і військовий потенціал не міг бути особливо значним, тому успіх походу вісімсот шістдесятого року зайвий раз свідчить про велику, а в даному разі, мабуть, вирішальну роль зовнішньої військової розвідки. Два наступних походи київських князів Олега у дев'ятсот сьомому та Ігоря у дев'ятсот сорок першому роках також припали на моменти, коли Візантійська імперія знаходилась у скрутному положенні і не мала змогу мобілізувати всі ресурси для оборони. У дев'ятсот сорок четвертому році між київським князем і Візантією навіть була укладена угода, в якій візантійський уряд вимагав від київського володаря, щоб посли і купці з Русі обов'язково мали вірчі грамоти до нього, в яких би вказувалась мета їхнього приїзду. Якщо ж прийдуть без грамоти і потраплять до наших рук, то ми будемо тримати їх під наглядом, доки не повідомимо князя вашого. Якщо ж не дадуться нам і вчинять опір, то вб'ємо їх, і хай ваш князь не закине нам їхню смерть. З тексту випливає, що захоплені зненацька агенти київського князя часом не бажали віддаватися до рук візантійців і чинили збройний опір. Мабуть, практика засилання розвідників з Русі до Візантії була поширеною, якщо вже про них згадують у великому міждержавному договорі дев'ятсот сорок четвертого року. На новий рівень розвідувальна діяльність виходить у козацьку добу. В умовах повної недовіри у зовнішній політиці, постійної загрози зради та нападу ворогів, козаки мали грати на випередження. Першою інфраструктурою і методом козацьких розвідників були дозорні залоги, сигнальні вежі та патрулі. Формувалась також морська розвідка та навіть диверсійні групи.
Тодішні розвідники називались пластунами. На їхню честь один з куренів Запорізької Січі так і називався – Пластунський. Бекетами спершу називали передові патрульні підрозділи козаків, тож були перші прикордонники, а згодом і самі спостережні вишки. На Січі навіть існувала спеціальна посада тлумача – драгомана. В його обов'язки, окрім іншомовних перекладів документів, перемовин з іноземцями, входили здійснення розвідки та контррозвідки Січі. Для виконання цих обов'язків виїздив сам драгоман або направляв розвідників в сусідні держави. Козаки активно вербували агентів серед ворожого оточення, формували свою агентурну мережу. Вони поширювали дезінформацію щодо власних планів, а до розвідки залучали не лише козаків, але й священників, купців. У часи визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького розвідка активізувалася і набула організаційної структури, на чолі якої був сам гетьман. Займалась розвідкою Генеральна військова канцелярія. Розвідка була спрямована як на отримання військової інформації, так і на підготовку зовнішньополітичної діяльності, вчинення диверсій в тилу ворога. Крім того, козацькі агенти активно готували та підтримували повстанський рух серед населення на територіях, контрольованих супротивником. Вони таємно привозили до селян і міщан листи від гетьмана, заклики готуватися до збройного опору. Саме завдяки цій роботі Хмельницький отримав таку потужну підтримку з боку народних мас. Розвідка часів Хмельницького була однією з найуспішніших в Європі. Про це свідчить, зокрема, записи щоденника польського сейму тисяча шістсот сорок дев'ятого року, які знайшли на місці Берестецької битви. Там зазначено, що всіх, хто виступав на сеймі, названо і процитовано, хоча їхні прізвища і зміст виступів намагалися до того зберегти у великій таємниці. А зараз надто цікаві речі. Головним розвідником Хмельницького вважається легендарний Лаврін Капуста. Офіційно посада називалася городовий отаман Суботова, керівник козацького місцевого самоврядування. Однак він відповідав не лише за господарську діяльність, але й дипломатичні зв'язки, розвідку, контррозвідку і безпеку гетьмана.
В реєстрі війська Запорозького тисяча шістсот сорок дев'ятого року він значиться у складі Осавульського куреня елітного Чигиринського полку, куди відбирали найкращих. Капуста був добре освіченим, адже освітній ценз старшин Хмельницького був дуже високий. Лише городовий отаман мав повну інформацію про підземні ходи Суботова, відповідав за підбір козаків для залоги у гетьманському замку і якість їхньої підготовки. За переказами, його прізвисько походить від того, що він рубав ворогів, наче шаткував капусту. Дослідники вважають, що Хмельницький Капуста могли знатися віддавна, можливо, навіть разом навчалися, адже ставши городовим отаманом, полковник Капуста фактично пішов на пониження, оскільки безпеку гетьмана можна було довірити неабикому, з чим Капуста дуже добре справлявся. Змов проти Хмельницького, замахів на його життя було багато, з чим Капуста добре справлявся, захищав. Наприклад, у березні тисяча шістсот п'ятдесятого року на Хмельницького влаштували засідку на пасіці, де гетьман любив відпочивати. Польська агентура підкупила і завербувала групу козаків, які мали вбити Хмельницького. Розправився Капуста з невірною дружиною гетьмана Галиною Чаплинською, яка обкрадала його, готувала замах, а також полковником Миколою Федоровичем, який був близький до родини Хмельницького, мав її довіру, але поляки схилили його на свій бік. Дізнавшись про зраду, козаки відразу страчували змовників. Після смерті гетьмана прізвище Капусти зникає з історичних документів. Історики припускають, що він перепоховав тіло гетьмана, щоб над ним не глумилися, не знущалися. Лаврін Капуста був особою різноплановою – полководець, дипломат, розвідник і господарник. У всіх цих галузях він мав успіхи і разом з тим був темною конячкою української історії. Існують свідчення, що у школі радянського К Д Б вивчали досвід роботи Лавріна Капусти. В нашій ро-, історії про розвідників і контррозвідників дуже багато цікавих речей. У вісімнадцятому столітті козаки добре опанували технології шифрування тексту. Яскравим прикладом є лист тисяча сімсот тринадцятого року гетьмана Пилипа Орлика до шведського короля. Це рідкісна криптографічна пам'ятка, в якій конфіденційність забезпечена математичними методами. В своєму листі Орлик замінив вагому частину тексту латиною і навіть власний підпис на цифровий код.
Він залишався таємницею для науковців тривалі часи, аж поки у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його зміг розшифрувати співробітник Служби безпеки України. Син гетьмана Григорій Орлик, перебуваючи на дипломатичній службі у короля Франції, просив батька надіслати йому до Туреччини шифри для листування, що свідчить про розвиток цього методу конспірації у гетьманському середовищі. Загалом козацька розвідка почала формувати ще у шістнадцятому столітті, розвинулася та структуризувалася за часів Хмельниччини та продовжила вдосконалюватись надалі, допомагаючи козакам у військових справах та зовнішній політиці. Сучасна українська розвідка бере початок за часів перших визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Від самого початку створення Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році розвідка була пов'язана з армією, адже в той період для України існувала постійна збройна загроза як зовні, так і зсередини. У цей період Центральної Ради у складі Генерального штабу армії Української Народної Республіки створили відділ розвідки. Його співробітники мали вивчати становище на фронтах, а також здобувати інформацію про плани інших держав щодо України. Першою успішною операцією української розвідки стало придушення большевицького заколоту проти Центральної Ради в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тоді майже без бою вдалося захопити і роззброїти близько семи тисяч заколотників. Однак на цьому етапі представники українського уряду ще не приділяли структурам розвідки досить значної уваги. Це далося в знаки під час наступу більшовиків на Київ на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Армія У Ен Ер очікувала, що основні сили Червоної армії наступатимуть з боку Полтави, а однак вони пішли з боку Чернігова. У добу гетьманату Павла Скоропадського розпочалось вдосконалення розвідувальної системи. Налагоджують агентурну роботу, залучають різні технічні засоби, наприклад, радіоперехоплення та військову авіацію. Особлива увага приділяє збору інформації за кордоном. Створювали резидентуру, до якої залучали як агентів, так і українських дипломатів. На закордонну розвідку гетьманат виділяв дуже значні кошти. Окрім зарплати, агентам оплачували витрати на одяг, автомобіль, оренду житла, канцелярське приладдя, друкарську машину і кур'єрів.
Окрема стаття видатків – підкуп для лобіювання українських інтересів в іноземних урядах або доступу до секретних документів, наприклад, планів мобілізації, технічних характеристик, озброєнь тощо. Німеччина та Австро-Угорщина підтримували режим Скоропадського, тож розвідслужби гетьманату намагались налагодити більш тісні зв'язки для обміну інформацією з німецькими та австрійськими колегами. Однак з того нічого путнього не вийшло. Окремо створили осібний або особливий відділ, який отримав майже необмежені повноваження і став чимось на зразок таємної поліції. Його співробітники відстежували політичну ситуацію всередині держави, виявляли ворожих, насамперед більшовицьких агентів, опікувались безпекою Скоропадського та його оточення, складали таємні досьє на кандидатів на міністерські посади, а однак розвідка та контррозвідка не змогли замінити повноцінної армії. Режим Скоропадського, по суті, тримався на військовій підтримці Німеччини та її союзників. А коли ті програли в Першій світовій війні та вивели свої війська з України, то гетьманат досить скоро повалили. Найбільш ефективним та системним підхід до розбудови розвідки був за часів директорії У Ен Ер. Створюється розгалуджена система спеціальних служб, загальна держава та військова розвідка і контррозвідка, допоміжні підрозділи і школи підготовки розвідників. Центральним органом стала розвідочна управа Головного управління Генерального штабу армії У Ен Ер. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року при Міністерстві внутрішніх справ У Ен Ер створили політичний департамент з відділом зовнішньої розвідки. А влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року в підпорядкування розвідочної управи переходить інформаційне бюро корпусу жандармерії. Невдовзі інформбюро стало головним робочим органом розвідки Збройних сил Української Народної Республіки. За досить короткий час розвідники налагодили агентурну мережу в українських містах, в тилу Червоної та Білої армії, в Польщі, Румунії і навіть у країнах Антанти. Інформбюро стало містком для взаємодії армійських спецслужб Ем Ве Ес. А також стежили, щоб військова розвідка і контррозвідка не втручалися в суто політичні справи. Для підготовки агентів нової формації у дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках у системі спецслужб У Ен Ер існувала школа виховання розвідників.
До неї приймали українців як з військовим досвідом, так і цивільних, чоловіків вісімнадцять-тридцять років та жінок від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Протягом року вони інтенсивно вивчали економіку, географію, українську та іноземні мови, німецьку, французьку, польську, румунську, основи законодавства, бухгалтерію, прикладну хімію та піротехніку, строєву підготовку та інші предмети. На виході курсант мав стати підготовленим офіцером спеціальних служб, здатним виконувати завдання розвідувальної та контррозвідувальної роботи, вести диверсійну діяльність та навіть боротися з економічними злочинами. Після закінчення школи випускники мали обов'язково відслужити в спецслужбах У Ен Ер не менше ніж три роки. Агентам У Ен Ер вдалося вкоренитися в радянські державні, політичні та військові установи не лише на території України, а навіть в Москві та Петрограді. В тилу більшовицьких військ успішно діяли диверсійні групи та повстанські загони, які влітку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відволікали близько двадцять тисяч військ Червоної армії від фронту. Та однією з головних проблем української розвідки в цей період стала гостра нестача кваліфікованих кадрів. Але, попри нестачу кадрів, фінансування, політичні суперечки та, зрештою, поразку в спробах встановлення державності, українська розвідка продовжувала працювати навіть під час еміграції уряду У Ен Ер. Після відновлення незалежності України починається процес формування нових розвідувальних установ. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році було створено Службу безпеки України та Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Якщо діяльність Ес Бе У носить в більшій мірі правоохоронний та контррозвідувальний характер, то перед ГУР в першу чергу стоїть завдання розвідки та боротьби з терором. У дві тисячі четвертому році створюється Служба зовнішньої розвідки України. Як і ГУР, це розвідувальна установа, але ж більш широким профілем, який включає розвідувальну діяльність в політичній, економічній, військово-технічній, науково-технологічній, інформаційній і екологічній сферах, участі у боротьбі з міжнародною організованою злочинністю, тероризмом, забезпечення безпеки установ і громадян України за кордоном. Ми знаємо з вами, що сьогодні військова розвідка відіграє величезну роль у вирішенні завдань забезпечення роботи Збройних сил України у тому, як вирішують найважливіші питання представники командування Збройних сил України. І це, ця робота йде вдень і вночі кожного дня з початку повномасштабного вторгнення до України. Слава тим, хто захищає нас, хто не жалкує ні сил, ні знань, ні здоров'я, ні навіть власного життя для захисту нашої любої України на полі розвідки та контррозвідки. Дякую всім до цього причетним. Слава Службі безпеки України, розвідникам, всім тим, хто вирішує величезне і складне завдання, хто і один в полі воїн.